Англійська прем'єр-ліга запрошує. У 37-му турі ми подивимося. У суботу Норвіч Манчестер Юнайтед. Лестер Сіті Евертон. Сандерленд Челсі. У неділю Тоттенгем Саутгемптон. Ман Сіті Арсенал. Ліверпуль Вотфорд. Дивіться англійську прем'єр-лігу на телеканалах Футбол 1 та Футбол 2. У 25-му турі української прем'єр-ліги ми подивимось. Завтра Олександрія Говерла. Зоря Ворскла. У неділю Олімпік Сталь. Дивіться українську прем'єр-лігу на телеканалах Футбол 1 та Футбол 2.